Не 2-3 дні, не тиждень і не місяць. Ідуть бої на цій святій землі. Чортів зі сходу наші хлопці місять, один з яких керує у Кремлі. Сьогодні рік минув, як б'ється Україна. Вже рівно рік, як плачуть матері. За рідного героя, свого сина, який життя поклав в кривавій цій війні. Розпочалось з ракетних обстрілів країни, аеропорти та транспортні вузли, а потім йшли з хатини до хатини, все грабували й до Московії везли. Як бачимо, історія повторна. Потрапили у український Конотоп вони. Туди, де йшла колись та історична битва московсько-козацької війни. КПВВ Чонгар, і Чаплинка, і Каланчак. Кацаплі з півдня в унісон. Ще й досі ми не знаємо як вони так швидко зайняли Херсон. Каховська ГЕС потрапила до московитів. В Енергодар зайшли та на ЗАЕС. І з півночі пустили паразитів. Ось так була захоплена й ЧАЕС. А потім Маріуполь, виплакане місто. Скільки дітей в руїнах полягло. Через безумство сусіда-терориста немало сот захисників в полон пішло. Північний же сусід клинка у спину вставив, надав кацапам шлях своїх земель, сказати по-народному підставив, стволи навів і одягнув шинель. І пішли чорти шляхом північним. Гостомель взяти в них була затія, та намагання стало це для них трагічним. Шкода, згоріла наша гордість, мрія. За ним був Ворзель, Ірпінь і Буча. Дуже кривавий час, страшний. Це все біда й трагедія плакуча. Руїни й вбивства на землі святій. Чернігів, місто історичне, фортецею стояло на шляху. Воно, як і князівство тих часів, величне, не пропустило до столиці ту орду. Сумина Слобода, в наш час це Суми, місто вкраїнських козаків. Навалу відбивало кацапських недоумів і в ті часи також ганяло москалів. При Київській Русі Донець, а нині Харків. Зазнав біди він, болю і розрух. Багато полягло там окупантів, яких прислав Московщини пастух. Ракетний обстріл тримав і Миколаїв, вкраїнська кузня кораблів. За місто йшли бої важкі, криваві, та вберегли і відігнали москалів.
Наш древній Київ, Русі зерно, найперша ціль, напевно, у Москви. Скотині цій він як більмо, не люди то, а слуги сатани. Війна насправді в Україні 9 років, в яких біль, кров, сльози і насильство. І поки десь обдумують наступні кроки, вона щитом стоїть для європейського суспільства. Прощення названим братам не буде, бо ми нащадки роду впертого, і жодне покоління не забуде цей лютий ранок 24-го.